Всім добрий день! Сьогоднішня лекція буде присвячена технології створення карт. І ми розглянемо наступні питання, поговоримо про методи виготовлення географічних карт, про те, як їх складають, і розглянемо питання підготовки до видавництва карт. І щодо методів виготовлення географічних карт, то взагалі географічні карти отримують двома методами. Перше – це метод за допомогою польових знімань і опрацювання їх матеріалів. І другий метод, відповідно, в камеральних умовах в результаті опрацювання різних джерел, які можуть включати матеріали попередніх геодезичних зйомок, да, картографічних, географічні дані і економіко-соціальних і спеціальних робіт, да, і економіко-статистичні роботи, що проводилися на даній території. Методи польових зйомок і їх опрацювання для створення топографічних карт розглядаються і розробляються топографією і аерофототопографією. А спеціальні зйомки, ну, які до них відносяться, це відносяться геоморфологічні, геологічні дослідження, ґрунтові та інші, вони входять в задачі картографування геоморфологічного, геологічного, ґрунтового дослідження, да, ну і подібних. І суть камерального виготовлення складається в зведенні, узагальненні і синтезі відповідних джерел з метою створення нової карти, яка буде призначена для вирішення конкретних задач. Схема процесів по виготовленню оригінала карти буде наступною. Спочатку, виходячи із призначення карти, помічають її попередню програму. Тобто необхідно визначитися, який в нас буде масштаб, яка буде картографічна проєкція, який зміст, да, і способи зображення. Далі проводять підбір необхідних джерел і визначають по джерелам картографічні явища. І вже після завершення цих робіт з урахуванням їх результатів готується кінцевий, повний і детальний варіант програми.
Роботи по графічному виготовленню оригінала карти починають з побудови картографічної сітки, провівши попередньо врахування картографічної проєкції. Ну і вже потім зміст джерел переносять повністю або вибірково на картографічну сітку і проводять генералізацію. Виготовлення оригіналу завершують його викреслюванням в прийнятих умовних знаках. Ось саме така повинна бути послідовність цих робіт, да, і ось такі два основні методи необхідно нам запам'ятати: польові знімання і вже камеральні умови. Тепер друге наше питання, як же ми складаємо карту? Складання карти називають графічні роботи по виготовленню оригінала карти. Їх зміст і порядок визначаються програмою карти, і в загальному випадку вони будуть включати, ну, по-перше, підготовку, тобто опрацювання картографічних джерел для приведення їх до вигляду, який нам буде допомагати, да, полегшувати нашу роботу і буде надавати можливості для їх використання в процесі складання нашої карти. Далі, ще що важливо, нам необхідно побудувати математичну основу карти. Що входить до математичної основи карти? Це, звичайно, координатна сітка або, наприклад, декілька дам може бути, і на цій сітці нам необхідно нанести опорні геодезичні пункти, з яких там виконувалася зйомка. Да? Далі нам необхідно перенести зміст картографічних джерел на нову створену карту. І останнє, що необхідно зробити, це виконати генералізацію, тобто опрацювати наше зображення, яке буде перенесено на оригінал карти, і вже ми не олівцем, да, все це виконуємо, а необхідно закріпити тушшю або фарбами. І ось цей процес перенесення і опрацювання зображення інколи замінюють, ну, всю ось цю послідовність або, наприклад, проходять одночасно, да, одночасно і там закріплюють тушшю і переносять оригінал. Ну, це вже потрібно мати певні практичні навички, щоб це все зробити, да, одночасно, але таке також можливо.
І ось залежно від особливостей картографічних джерел і тієї карти, що ми будемо з вами складати, підготовка джерел може суттєво відрізнятися за своїм змістом, за складністю роботи, да, і за кількістю затраченого часу на виконання цих дій. І інколи вона обмежується простими діями, наприклад, підсиленням на джерелі, призначеному для фотографування тих ліній, які можуть не вийти на фотокопії через свою слабкість. А в інших випадках вона включає більш складні операції, серед яких можна виділити, наприклад, заміну одного способу зображення на інший, або перехід від відміток глибин до ізобатів. Заміна системи мір може бути виконана, наприклад, перехід від січення рельєфу у футах, да, до метричного січення, що тягне за собою інтерполяцію і викреслювання на джерелі нової системи горизонталей. Або ж, наприклад, зміна класифікації окремих елементів змісту. Наприклад, перехід від класифікації залізничних шляхів по числу шляхів і ширині колії до узагальненої якоїсь характеристики, яка буде виявляти лише магістральні залізничні лінії. І говорячи про загальні форми, така підготовка має метою перехід від способів зображення, показників, класифікації, дат і тому подібне, прийнятих на картографічних джерелах, до встановлених для складання карти. Координатна сітка служить, ну, як, як би мовити так, жорсткий каркас, да, вона є жорстким каркасом для складання в нього змісту картографічних джерел, для точної локалізації всіх даних, які розміщуються на карті. І щоб забезпечити її геометричну точність, да, нам якраз знадобиться оця координатна сітка. Координатні сітки будуються за вузловими точками, тобто по точкам перетину меридіанів і паралелей або лінії прямокутної сітки. Нанесення вузлових точок сітки зручно проводити по прямокутним координатам, визначення яких завершує обрахування картографічної проекції. І в сучасних в сучасній картографічній практиці нанесення точок по прямокутним координатам виконують з великою точністю за допомогою спеціальних приладів, які мають назву координатографи.
Перенесення картографічного зображення з джерел на карту може виконуватися різними способами. І е, найпоширеніший, да, і найелементарніший прийом – це якраз буде перемалювання по клітинкам, при якому джерело і карта розбиваються на одноіменні допоміжні лінії, на такі маленькі клітиночки будують. Ну, щодо розміру цих клітиночок, він не має особливого значення, можна взяти десять міліметрів розмір клітиночки, да, або три міліметри, або п'ять міліметрів. Ну, все це залежить від того, з якою детальністю, да, ви хочете це все перенести, ну, ваше картографічне зображення. Зрозуміло, що чим дрібніші будуть ось ці клітиночки, тим більш якісно ви виконаєте, ну, детальніше, да, детальніше виконаєте перенесення картографічного зображення із якогось джерела на карту. І, до речі, не лише картографічні джерела, да, і навіть простий малюночок раніше, коли ксерокопії не було, також можна було перемалювати, якщо ви навіть не маєте ніякі там художні навички для малювання, саме ось таким способом. І е, коли ми з вами будуємо ось такі маленькі клітиночки, да, розбиваємо якесь зображення, то всередині е, таких клітиночок перемалювання деталей одночасно з їх генералізацією виконується саме на око. І в якості допоміжних ліній можуть слугувати додатково викреслені меридіани, а також паралелі, чи це можуть бути просто лінії прямокутної координатної сітки. І в сучасному картографічному виробництві широко використовується фотомеханічний спосіб, при якому джерело фотографують зі строгим зменшенням масштабу до масштабу карти, з негативу отримують відбиток, ну так звану фотокопію джерела, і цей відбиток ми будемо наклеювати по картографічній сітці чи за якимось там опорними пунктами на відповідне місце карти. І порядок нанесення елементів на загальну географічну карту буде наступним. Будуть опорні пункти і орієнтири, потім наноситься гідрографія, далі населені пункти, після населених пунктів дорожня мережа, рельєф, політико-адміністративні межі, елементи ґрунтового і рослинного покриву, ну і далі вже йдуть інші елементи, які залишилися. Складання оригіналу карти проводиться і завершує його викреслювання тушшю і, відповідно, красками. Да? Це вже буде такий остаточний варіант отриманий. Так, і ми з вами переходимо до нашого останнього питання і поговоримо про підготовку до видавництва нашої карти і сам процес видавництва. В процесі підготовки карт до видавництва створюють видавничі оригінали карт, які повинні володіти високими графічними якостями і бути придатними для виготовлення форм і друкування тиражу карти. Видавничі оригінали повинні, ну, по-перше, строго відповідати авторським оригіналам, бути виконаними в установлених умовних знаках і мати е, розмір рамок, які не відрізнялись би від теоретичних більше, ніж на нуль цілих дві десятих міліметра. Ну і, звісно, ці наші оригінали, вони повинні бути придатними для репродукції. І ось видавничі оригінали підрозділяють по використовуваним зображувальним засобам на штрихові, на яких будуть зображуватися точки, лінії, якісь позамасштабні умовні знаки, підписи і напівтонові, да, позначення, на яких показана відмивка рельєфу. Далі, штрихові оригінали по своєму змісту будуть поділятися на розчленовані, суміщені і частково розчленовані. Штрихові оригінали виконують креслення тушшю на папері, на прозорому пластику і гравіруванням на прозорому пластику. Для підвищення якості видавничих оригіналів їх інколи виготовляють в більш крупних масштабах, чим масштаб створюваної карти. І в процесі створення при фотографуванні видавничого оригіналу масштаб знову зменшують і дефекти викреслюють, ну, вони стають непомітними, ну, майже непомітними для нас. І на етапі підготовки карти до видавництва отримують ряд допоміжних матеріалів, які будуть необхідні для створення карти.
Тепер щодо штрихових проб, да, то штрихові проби отримують з видавничих оригіналів, вони представляють собою відтиски, зроблені на друкарському станку в одному або ну, декілька красок. Да? І число красок, ну, фарб наших, рівне буде дорівнювати числу штрихових оригіналів, і ці фарби можуть не співпадати з фарбами, якими буде надрукована карта. Ось такий цікавий момент є у процесі виготовлення штрихових проб. За штриховими пробами, отриманими з видавничих оригіналів, проводять коректуру суміщення елементів карти, викреслюваних, тобто награвірованих на різних оригіналах. А також вони будуть слугувати для контролю штрихового навантаження і якості відтворення оригіналу. За штриховою пробою отримують дозвіл на видавництво карти. Ще є е, такі м, напівтонові оригінали. Напівтонові оригінали виготовляють для зображення рельєфу за допомогою відмивки, яка буде збільшувати наочність зображення форм рельєфу і яку широко використовують на дрібномасштабних картах. Ну, відмивку рельєфу в основному виконують на голубих копіях, отриманих авторських оригіналів карт за його зображенням горизонталів. І на ці копії наносять основні структурні лінії рельєфу. А що це за основні лінії рельєфу? Це вододіли, це вісі долин, якихось балок, да, перегини схилів, ну і подібні форми. І саме ці лінії будуть слугувати основою при проведенні відмивки. Для отримання друкованих форм із оригіналу відмивки рельєфу його фотографують через растер і друкують відмивку зазвичай сірим кольором. При підготовці карт до видавництва використовують різні технологічні схеми. Ось така на сьогодні у нас з вами інформація щодо виготовлення різних карт. Якщо є запитання, будь ласка, я надам вам.